У проєкту «Спадщина» ми наразі маємо два проєкти, котрі пов'язані з резиденціями. Один проєкт у місті Хмельницький і другий проєкт у місті Вільногірськ. У місті Хмельницькому у нас відбулася презентація виставки, і, власне, мисткиня досліджувала архіви двох музеїв. Це був, власне, концентрація була на архівах музею міста Хмельницький, і також паралельно була співпраця з музеєм у Бахмуті. І, власне, мисткиня шукала точки перетину між двома громадами і зробила виставкові колажі на базі архівних робіт. А, власне, у місті Вільногірськ у нас відбувається показ мистецьких робіт, котрі створені безпосередньо для цієї резиденції у напрямку спадщини. І у нас будуть роботи представлені у публічному просторі, де ми паралельно також разом з приймаючою громадою міста Вільногірська працювали з місцевою адміністрацією для того, щоб отримати і дозволи відповідні, для того, щоб ці роботи показувати, і спочатку для того, щоб встановити виставкові бокси. Те, що я бачу, наскільки змінюється професійний рівень багатьох митців, і те, як ми бачимо, як змінюється досвід митців, як вони ростуть, як вони, скажімо так, розвиваються, і, власне, навіть у питаннях адміністративних, як управляти своїми проєктами, то мені є чим пишатися, тому що я бачу лише позитивні зміни. Навіть коли говорити про дуже такі сенситивні питання, як статус митця, в Україні наразі можна працювати як незалежний митець. Багато хто зараз працює через власні ФОП, надає і проводить індивідуальну мистецьку діяльність. А до цього навіть, ну, от якщо там навіть 7 років тому подивитися, статистика відкритих наявних ФОПів у митців, котрі могли б провадити свою індивідуальну мистецьку діяльність, її було значно менше. А зараз є більш позитивна тенденція, тому все залежить від нас самих, власне, від гравців культурного сектору.